Ви дивитеся телеканал ен те ка та інформаційний випуск подій дня п'ятниці двадцять восьмого серпня. У студії працює Галина Досин. Мої вітання. Ось про що поговоримо сьогодні. Далі коротко. На вшанування пам'яті загиблих під час виконання службових обов'язків працівників міліції Прикарпатська ДАІ провела патріотично-профілактичний захід. На Коломийщині щороку визначають кращу сільську та селищну книгозбірню. Педагоги Коломиї зустрічалися на конференції. Традиційний захід провели у п'ятій школі. Чому послуги знахарок, ворожбитів та мольфарів стають чимраз популярнішими, досліджували наші журналісти. Тепер про це та інше детальніше. День з ДАІ. На вшанування пам'яті загиблих під час виконання службових обов'язків працівників міліції Прикарпатська державтоінспекція провела патріотично-профілактичний захід. Керівництво ДАІ та особовий склад підрозділу зібралися у центрі міста, аби привітати та вручити грамоти і медалі в єдності сила народу людям, які сприяють бійцям і надають допомогу працівникам Державтоінспекції. Нагорода за благодійність. До Дня Незалежності обласне управління ДАІ відзначило волонтерів. Саме з допомогою цих небайдужих людей вдалося відправити у зону АТО правоохоронців. В Державтоінспекції вже було тринадцять ротацій. На сьогодні п'ятнадцять працівників управління перебувають у Артемівську. Волонтери збирають для них їжу, пальне та обмундирування. Загалом на святі нагородили десять волонтерів з усієї області. Їм вручили грамоти та подяки.
У нас було таких уже тринадцять ротацій. І зараз зазначу, що також наші хлопці в кількості п'ятнадцяти чоловік перебувають на сході у місті Артемівську. І ми з кожного району знайшли таких е, волонтерів, які дійсно нам допомагали форменим одягом, паливно-мастильними матеріалами, їжею. І хочемо зараз просто їх відзначити.
Волонтер Руслан Ілюк у списку нагороджених. Він пригадує, п'ятнадцять працівників ДАІ були одними із перших, хто поїхав із Прикарпаття у зону АТО. Оскільки волонтерський рух тільки зароджувався, було складно знайти та придбати усе необхідне.
Ми не знали, де знайти бронежилет, який бронежилет має бути, якого захисту і так далі. І тоді, по суті, ми е- вперше почали з, з керівництвом тоді, тодішнім ДАІ, ми почали досліджувати бронежилети з Німеччини, з Чехії, якого класу, і почали допомагати спільними зусиллями вже від бронежилетів, закінчуючи їдою.
Тепер волонтерство – налагоджений процес. Благодійники знають, де і як знайти усе необхідне – від бронежилетів та касок до їжі і питної води. Саме завдяки невтомним волонтерам Україна переможе, переконаний Андрій Тимків, начальник відділення ДАІ Коломийського району. Майор міліції разом із десятьма співробітниками нещодавно повернулися із зони АТО.
Вони нам надавали велику допомогу, особливо в перевезенні транспортним засобом працівників, також харчуванням, особливо водою, як де дуже є проблема зараз там на Сході.
Вручав нагороди активний громадський діяч, ветеран Державтоінспекції, полковник міліції у відставці, який кілька днів тому повернувся із зони АТО, Ярослав Манжелей. Зі словами вдячності до бійців звернулася Сніжана Полянська, координатор Всеукраїнського об'єднання «Підтримай армію України». Також працівники ДАІ напередодні нового навчального року вручили дітям буклети із правилами дорожнього руху. До цього патріотично-профілактичного дійства долучилася громадськість та творча інтелігенція краю. Безпосередніми учасниками та співорганізаторами є народний артист України Михайло Кривень, поет, співак і композитор, заслужений журналіст України Богдан Кучер. Ведуча свята Катерина Копаниця завершила творчий захід словами молитвою. Керівники ДАІ висловили усім щиру подяку за участь у таких заходах. Правоохоронці заохочували дорослих заздалегідь дбати про безпеку своїх дітей. У Івано-Франківську міліціонери провели акцію «Безпека дітей в руках батьків». На Вічевому майдані працівники кримінальної міліції у справах дітей розповсюджували ідентифікаційні картки дитини.
На даний час відбуваються оперативні заходи під умовною назвою «Літо». Тобто ми проводимо ряд оперативних заходів щодо попередження дитячої бездоглядності, жебракування. І в рамках цього відбувається проект, який в місті Івано-Франківську, називається він «Дослідники». В ньому беруть близько восьми шкіл міста Івано-Франківська. Тобто найбільш активні діти, які цікавляться правоохоронною діяльністю, вони в формі ігор спільно з Пластом також, вони вивчають нашу правоохоронну систему, ознайомлюються з основними роботами, принципами роботи міліції, зокрема кримінальної міліції у справах дітей. Тож ми час від часу проводимо так звані акції. Сьогодні проходила акція «Ідентифікаційна картка дитини».
Головна мета таких заходів – спонукати батьків заздалегідь попіклуватися про безпеку своїх дітей. Зокрема, у рамках акції дорослих навчали, як користуватися ідентифікаційними картами дитини. В такій карті містяться дані, які допоможуть правоохоронцям швидше знайти дитину у випадку її зникнення. Задля цього у ідентифікаційну карту батьки зможуть записати паспортні дані, особливі прикмети, відомості про стан здоров'я, приклеїти фотографію та відбитки пальців. Такі акції є завжди актуальними, адже проблема безпеки дітей вимагає передусім превентивних заходів, виховання навичок правильної поведінки у неповнолітніх та усвідомлення відповідальності у дорослих. На пам'ять про акцію правоохоронці вручали дітям надувні кульки із символікою.
Ці картки дозволяють батькам бути впевненим в безпеці своїх дітей. Тобто вони заповнюють картки, вписуючи туди інформацію про своїх дітей. Якщо виникає якась небезпечна, несподівана ситуація, якщо дитина загубиться або пропаде, то цю картку міліціонер може використати для швидшого пошуку дитини. І також в цій картці є інструкція для дітей та їхніх батьків, як поводитись в небезпечних ситуаціях, як розмовляти з незнайомцями на вулиці та попереджати зникнення і викрадення дітей.
На Коломийщині щороку визначають кращу сільську та селищну книгозбірню. Такий захід цьогоріч відбувся у Центральній районній бібліотеці. Лауреати отримали відзнаки від керівників району, а переможець презентуватиме район на обласному конкурсі. Хто ж отримав таке право, знає Богдан Малецький.
З року в рік Коломийський відділ культури та Центральна районна бібліотека проводять конкурс «Краща сільська та селищна бібліотеки». Цьогоріч участь у заході взяли всі книгозбірні Коломийщини. Керівники району прийшли, щоб познайомитися із матеріалами бібліотекарів. Комісія зачитала рішення, а Богдан Болюк та Любомир Глушков привітали кращих.
Я щиро сподіваюся, що бібліотека стане для нас усіх, як колись була просвіта на селі, де сходилися, де читали, де був той центр духовності, центр культури, центр освітянської роботи. На сьогоднішній день, на жаль, можемо констатувати, що не завжди ті умови, в яких ви працюєте, ті обставини, які складаються, і фінансування, і поповнення, і матеріально-технічне забезпечення, що не дають вам тої можливості перетворитися у саме у той центр, який би я хотів, щоб наша бібліотека була. Це залежить від нашої спільної з вами праці, від багатьох чинників, від багатьох проблемних питань, які нам необхідно вирішити. Я би хотів, щоб наступний рік був рік бібліотеки у Коломийському районі.
Я думаю, що всі переможці, бо всі готувалися до конкурсу, адже люди, якщо готуються, то значить вони щось зробили добре. Я хочу подякувати Любомиру Олексійовичу, який увів нов... таке віяння нове. Він хоче бачити не так, як працювали колись, а по новинці. Тобто без інтернету не повинна бути бібліотека. Адже ви самі розумієте, що це зовсім інший буде контингент і зовсім інше буде е, бібліотека, зовсім іншу функцію буде виконувати. Е, ви повинні стати тим духовним середовищем в селі, навколо чого повинно се то єднати.
До трійки призерів увійшли бібліотеки сіл Воскресинці, Княждвір, Замулинці та селище Печеніжин. Всі установи підготували відповідні матеріали, а найкращою визнана робота Отинійської книгозбірні. Їхні матеріали були подані у дуже цікавій формі. Завідуюча бібліотекою Ольга Дмитришин зазначила, що завжди треба творчо підходити до таких завдань.
Бібліотечна справа у нас на такому рівні, якщо хтось ще сумнівається, і пане Любомире, мені дуже болісно, бо наші бібліотеки найкращі. Я в Чехії мала можливість подивитися, які бібліотеки. Кожна сільська – це найкраща бібліотека в нас. Вони можуть їхати і тут стояти на моєму місці. Ну, ми, само собою, ми вже старі кобри, хоча ми прийшли в сорок років в бібліотечну справу. Надзвичайно любимо цю роботу, надзвичайно стараємось, надзвичайно хочемо затягнути того читача хоч за вуха будь-яким чином. Для пенсіонерів організовуємо, наприклад, спонсорів збираємо по двадцять п'ять періодичних видань, передплачуємо за спонсорські гроші. Кажемо, ви що, для пенсіонера не дасте Вам що, школа якихось сто гривень, і так нащипуємо, так що в області, в області аналогів немає.
Тепер краща робота буде представляти Коломийщину на обласному етапі. Наш район завжди був серед кращих. Сподіваємося, продовжить традицію і надалі. Богдан Малецький, Андрій Гаращук, програма «Події ен те ка».
Педагоги Коломиї зустрічалися на конференції. Традиційний захід провели у п'ятій школі. Там освітяни обговорювали здобутки та невдачі минулого навчального року, а також планували процес та перспективи на наступний рік.
Нині освіта Коломиї та й України загалом переживає нелегкі часи. Готується до виходу новий закон про загальну середню освіту та про вищу освіту. Зміни чекають кожну школу, тому відповідальність кожного вчителя має суттєво зрости, переконана начальник управління освіти Коломийської міської ради Марія Грицан.
У проєкті закону говориться про відповідальність вчителя, керівників, керівників, які управліннями керують, так само до тої мети, яку ставить наш президент, який ставить наш уряд. Ми повинні підготувати нове покоління українців, які будуть гідно конкурувати на ринку праці в європейському просторі, а також у світовому, а також бути патріотами своєї країни. Стратегія розвитку освіти в національно-патріотичному вихованні, яка доктрина є зараз прийнята, вона є основною, адже ми знаємо, які виклики є в нашій державі.
Тому патріотичне виховання молоді – надважливе завдання на наступний навчальний рік, наголошує Марія Грицан. Окрім того, якісне навчання теж, як кажуть, ніхто не відміняв. Тому на конференції керівники кожного навчального закладу розповіли, як планують працювати надалі, також обговорили зміни щодо фінансування.
Практично ми вже провели підготовку до самостійного фінансування кожного навча... кожної школи. От, є вже бухгалтери, які будуть працювати в кожній школі. Окрім того, рахунки ми відкриваємо в казначействі. Це підвищить відповідальність кожного керівника кожної школи за стан справ в колективі.
Марія Грицан сподівається, наші вчителі пам'ятатимуть про важливе значення професії педагога, про етику та кодекс моралі, який має бути ледь не на першому місці.
У переддень початку навчального року, дні, котрі минають до першого вересня, привітати всіх освітян з нашим Великоднем, першим вереснем, найвеличнішим святом в навчальному році, побажати всім успіху, побажати міцного здоров'я, тепла і затишку в домівках, а також спокою і миру в нашій державі.
Напередодні початку нового навчального року влада району відвідає родини учасників АТО, де є школярі та малозабезпечені сім'ї. Приїжджають в гості не з порожніми руками. Цього року вирішили привезти школярам портфелики та шкільне приладдя. Їздили до сіл Коломийщини і наші журналісти.
Дітьми, що опинилися у складних обставинах, опікується Центр соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді. Саме працівники цієї установи та керівники району і ініціювали відвідини таких сімей. А цьогоріч вирішили згадати ще й про дітей воїнів АТО, які першого вересня йтимуть до школи. Любомир Глушко вважає, що це основний обов'язок влади району, області та держави.
Це є наш прямий обов'язок – пам'ятати і турбуватись про кожну таку родину, яка потребує допомогу. Найдорожче – це є наші діти. І ми повинні зробити все можливе для того, щоб вони першого вересня комфортно себе почували серед своїх ровесників, були підготовлені і мали можливість з чим прийти до школи.
Відвідали керівники дітей у Молодятині, де мешкають двоє сиріт. Хлопчина та юнка отримали портфелі та солодощі. А у Іванівцях та П'ядиках також мешкають школярі, батьки яких знаходяться у зоні антитерористичної операції. Це родини Горчуків та Костенюків. Тепер школярі з новими портфеликами, зошитами, пеналами, ручками та альбомами готуватимуться до першого вересня. І вже зовсім скоро сядуть за парти в оновлених класах. Богдан Малецький, Андрій Гращук, програма «Події ен те ка».
Повернути коханого, налагодити стосунки у сім'ї, розбагатіти. Чого тільки не обіцяють людям знахарі, ворожбити, мольфари та чаклуни. Останнім часом їхні послуги стали популярними як ніколи. Коломию теж не оминула хвиля чаклунської реклами. У цій справі спробувала розібратися Ольга Гереджук.
Магічні послуги знахарів та ворожбитів ні для кого не є новинкою. Їхні прейскуранти розклеєні на фасадах будинків, стовпах, у під'їздах, надруковані в пресі. До слова, маги йдуть в ногу з часом. Тепер легко можна отримати консультацію чи провести магічний ритуал онлайн або ж у скайпі. Коломияни здебільшого скептично ставляться до різноманітних знахарів та ворожбитів.
Не зверталась і думаю, що, напевно, навряд чи звернуся. Ну, в принципі, може, там щось і мають люди такий дар, тому що такі речі деколи дивишся, що мимоволі віриш.
Для мене це бред.
Це все недобре. Краще до Бога.
Я цьому всьому не вірю. Молитись треба.
Я в тих знахарок не дуже вірю. Бо, бо то є то цілий час, відколи світ відтоді є, є, проповідують всякі-всякі, але дуже багато є поганого в тому. Треба в одну церкву ходити.
Проте ми зателефонували за номером з оголошення. Як виявилось, такі послуги популярні, адже на сеанс до ворожбитів черга. Нам запропонували чекати майже тиждень, щоб потрапити на розмову до знахарки.
Маю приїжджати за кордон і, ну, далека дорога, якась інша культура, трохи страшно.
Ну, ви до мене можете підійти тільки третього числа. Не раніше. Вам так підходить?
Інший номер недоступний.
Зараз, на жаль, відсутній зв'язок з вашим абонентом. Надішліть, будь ласка, смс або зателефонуйте пізніше.
В давнину магічні обряди для людей Карпатського регіону були невід'ємною складовою життя. Можливо, сьогоднішня діяльність чаклунів – це відлуння предків.
Клинаю я вас, хмари, громи й громовиці.
Я посилаю вас на ліси і води. Тут у вас немає сили, немає сили.
Але не всі шукають допомоги у ворожбитів. Є два типи людей. Одні бачать причину проблем у собі, інші джерелом негараздів вважають когось зі свого оточення, розповідає психолог Наталія Федорук.
Умовно людей психологи ділять на дві категорії. Це є екстернали, тобто люди, які вважають, що всіх бідах їхніх винні інші. Ну, це може бути свекруха, невістка, мер, президент, тільки не вони. І інтернали – це ті люди, які в всіх своїх негараздах покладаються тільки на себе. Вони схильні аналізувати, що це зробив я, і відповідно з цього вийду також я. Як правило, екстернали, ті, які звинувачують інших в своїх бідах, вони звертаються до ворожок. Інтернали, відповідно, до психологів. І психологи їх супроводжують і пояснюють, в чому, власне, причина. Людина, яка думає, куди звернутися, чи до ворожки, чи до психолога, звертається не від доброго життя. Скажімо так, відчай, проблеми в житті, негаразди, біди різні, схиляють людину до того, що вона звертається до певної категорії людей. Якщо психолога людина мусить брати відповідальність за своє життя у свої руки, і психолог тільки її супроводжує, показує їй ситуацію збоку, її ж ситуацію, то ворожки-шахраї гарантують людині, що вони їй допоможуть. І, власне, її прив'язують до себе тим, що вона повинна буде з певною періодичністю знов вертатися, щоб підправити ауру чи відвести ті привороти.
Правоохоронці кажуть, що обережність – це найкращий захист від різноманітних чаклунів чи просто аферистів. Те, що для Коломиї це явище поширене, сказати не можуть, оскільки заяв у міліцію багато не надходить. Можливо, обдурені люди й є, але чи то соромлячись, чи з інших причин вирішують не звертатися в органи.
Ми звертаємося до громадян, щоб ви та ваші діти не стали жертвами аферистів, не йдіть на контакт з невідомими особами або спілкуйтесь з ними з обережністю. Якщо виникла вагома підозра, що вас намагаються ошукати, негайно телефонуйте до міліції за номерами два двадцять чотири тридцять вісім або сто два. Тоді ви убезпечите себе від неприємностей, а правоохоронцям полегшите затримання зловмисників.
Часто ворожбити переконують людей, що використовують в обрядах лише молитви та ікони. Проте це пастка, каже отець Василь Перцович. Будь-який магічний обряд не має жодного стосунку до християнства.
Коли людина звернулася, вже опинилася на цьому гачку, вона бачить, що всякого роду шарлатани використовують молитву, використовують ікони. Але ще окрім того, вони використовують такі ритуали, які є протилежні Богові.
І цим самим вони показують людям, що вони використовують молитву і ікони. Але насправді вони показують, що молитися, використовувати ікону замало. Потрібно ще ось такі якісь магічні дії робити, і це обов'язково вам допоможе вирішити вашу проблему. І дуже часто на цю таку наживку, яка зовні гарно виглядає, можуть попастися навіть і християни, які відвідують богослуження.
Зазвичай люди звертаються до знахарів не від хорошого життя. Вони шукають підтримки і допомоги у скрутну хвилину. Проте є альтернатива – це щира розмова з психологом, духовним наставником або близькою людиною.
Коломийський академічний обласний український драматичний театр імені Івана Озаркевича запрошує всіх шанувальників театрального мистецтва тридцятого серпня на казку для дітей «Вінні Пух та його друзі». Початок о тринадцятій годині. А далі події спорту. Продовжуємо випуск. «Зорі Карпат дві тисячі п'ятнадцять» на шаховому фестивалі у Микуличині успішно виступили коломийські шахісти. Відзначилися брати Стефураки та брати Хріновські. Деталі в сюжеті. У Микуличині відбувся сьомий шаховий фестиваль «Зорі Карпат дві тисячі п'ятнадцять», присвячений Дню Незалежності України та шістсот третій річниці з дня заснування Микуличина. У змаганнях взяли участь більше трьох десятків шахістів із різних регіонів Прикарпаття. Були також гості зі Львова та Чернівців. Спочатку пройшов турнір зі швидких шахів, у якому змагалися всі охочі. Грали за регульованою швейцарською системою в дев'ять турів з контролем часу десять хвилин плюс десять секунд за кожен зроблений хід. Вже традиційно успішно виступили коломийські шахісти. Набравши шість з половиною очок, загальне третє місце посів кандидат у майстри спорту Олексій Хріновський. На пів очка менше здобув першорозрядник Роман Стефурак і розділив місця з четвертого по шосте. А у категорії юнаків віком до шістнадцяти років Роман Стефурак зайняв перше місце, а молодший брат Романа Тарас Стефурак із п'ятьма балами став другим у цій категорії. У віковій категорії юнаків до десяти років перше місце посів молодший брат Олексія Хріновського Юрій Хріновський. У дитячому турнірі з класичних шахів з обрахунком національного рейтингу знову відзначилися наші шахісти. Тут гравцям відводилося по шістдесят чотири хвилини кожному з додаванням тридцяти секунд за кожен зроблений хід. Друге місце із результатом сім з половиною очок із дев'яти можливих посів першорозрядник Тарас Стефурак, а Роман Стефурак став третім, у нього сім балів. У категорії юнаків до десяти років перше місце зайняв другорозрядник Юрій Хріновський. Протягом чотирьох днів учасники фестивалю не тільки грали в шахи, але й мали змогу пограти у футбол, бадмінтон та милуватися неперевершеною красою мальовничих Карпат. Переможців і призерів відзначили цінними призами, грамотами та медалями, спеціальними виготовленими до цього свята шахів. Усі шахісти покидали турнір із приємними враженнями, адже організатори змагань відзначили кожного із гравців.
У середу, двадцять шостого серпня, на Коломийському стадіоні «Юність» відбувся матч між футбольним клубом «Карпати Коломия» та футбольним клубом «Калуш». Коломиянам вдруге протягом чотирьох днів довелося приймати на своєму полі футболістів з Калуша. Спершу це була зустріч у рамках чемпіонату, в якій гості святкували перемогу з рахунком нуль два. Цього разу відбувалася кубкова битва за вихід у півфінал. Загалом матч пройшов у безкомпромісній боротьбі, у якій важко віддати комусь перевагу. У певні інтервали кращими виглядали коломияни, проте гострі уколи калушан коригували загальне враження від гри. У середині першої половини гри команди обмінялися небезпечними моментами. Відкривати рахунок могли гості, які не реалізували вихід сам на сам. Все ж ближче до перерви м'яч побував у сітці воріт. Цього разу калушан. Карпати подали кутовий, у штрафній гравець футбольного клубу «Калуш» зіграв рукою, після чого виніс м'яч за межі карного майданчика, звідки Андрій Ковальчук потужним ударом відправив кулю у сітку воріт гостей. Свисток арбітра – один нуль, подумали всі присутні на стадіоні. Чи призначене пенальті? нуль нуль, вирішив арбітр матчу, вгледівши порушення правил з боку Карпат. У другому таймі команди стартували із невеличкого сумбуру, обумовленого високим рівнем напруження. Частіше траплялися зупинки у грі через порушення правил, проте вже невдовзі рахунок відкрили. Калушани виконали навіс у штрафну зону коломиян, захисник Карпат скидав м'яч головою на голкіпера, але в недодачу. Нападник гостей поборовся і у підсумку м'яч після рикошету від Романа Гаврилюка залетів у ворота Коломиї. Такий розвиток подій не влаштовував господарів, і через сім хвилин після пропущеного м'яча Карпати встановили паритет. Гравець Калуша зіграв рукою у своєму карному майданчику, за що цього разу суддя призначив одинадцятиметровий штрафний удар. Пробивати пенальті підійшов Руслан Уграк та майстерно розвів воротаря та м'яч по різних кутах. Отож, основний час матчу закінчився з рахунком один один, тож за регламентом турніру команди ще зіграли два тайми по п'ятнадцять хвилин, але і в цей час переможця вони не виявили. Командам довелось пробивати післяматчеві пенальті. Влучнішими у футбольній лотереї виявилися гравці коломийських Карпат. чотири три їхня перемога. У наступний етап Кубку області проходять саме підопічні Блясецького. Ну і після матчу нам вдалося поспілкуватися із тренером коломийської команди.
Дуже важко збирались на цю ігру, тому що якась психологічна яма у нас. Вона пройшла дуже болюче. Ми зробили оргвисновки, команда зібралась набагато швидше на установку. Ми переговорили в колективі, і я сказав хлопцям, що два рази одній команді програвати, це десь буде виглядати, що ми не команда. Хоча надіявся на такий бій, тому що Калуш мені дуже сподобався, хороша команда.
Чи готувались ви до післяматчевих пенальті?
Ми на тренуваннях пробивали одинадцятиметрові, але спеціально до цієї гри не було коли готуватись, тому що після неділі два дні Мало людей в обіймі, тому давав десь віддихнути, не готувався, чесно.
Як обирали п'ятірку тих, що пробивають пенальті?
Е, постарався з хлопцями переговорити, хто має впевненість і хто відповідально поставиться, тому що призначати це можна помилитись. Взялись ті пробивати, хто був впевнений в собі.
Як ви гадаєте, яка команда попадеться в півфіналі?
Я не ворожу, не знаю. То вже з двох ігор, то вже можна десь е, ігру вирівняти і вдома, на виїзді можна вистрілити. Не, я не ворожу, не знаю. Жереб сліпий, тому важко сказати. Хто попаде, будемо битись до кінця.
Нехай вам щастить.
Дякую.
Це вся інформація у сьогоднішньому випуску. Якщо ви маєте щось цікаве, звертайтеся до нас у редакцію за адресою Коломия Січових Стрільців двадцять три або телефонуйте тридцять вісім нуль нуль нуль. Не встигли подивитися новини, заходьте у інтернет за адресою потрійне дабл ю ен те ка ті ві ю ей або ж традиційно слухайте на хвилі сто шість і вісім еф ем Радіо Сяйво. У студії з вами спілкувалася Галина Досин. Побачимо вже завтра у інформаційному випуску «Подій тижня». Шануйтеся, усім нам миру!